Ми ж в процесі підготовки цього закону і самі доходили до розуміння багатьох складнощей, з якими зустрілася Україна в духовній сфері. І треба було знайти таку форму, яка найбільше би відповідала отим от викликам, які сьогодні постали перед Україною. Треба було обрати або говорити про національну безпеку, або захищати свободу совісті і свободу віросповідання. Мені здається, що законодавці віднайшли якраз от абсолютно такий зважений, гармонійний вигляд, як поєднати те і інше. І сьогодні цей закон якраз свідчить про те, що нарешті депутати і всі гілки влади усвідомили важливість і екзистенційність цього закону. Тому що тут дійсно йдеться, чи бути, чи не бути далі Україні, чи зможе вона досягнути реальної духовної незалежності, про яку нам нагадав от недавно в своєму зверненні президент Зеленський. Ми давно, я маю на увазі релігієзнавців і експертів в цій сфері, говорили про те, що необхідність такого закону просто непересічна, вона величезна. З цим законом тепер відкривається колосальне поле для величезної роботи, для величезної праці. Тому що не дуже просто буде довести, значить, дослідивши афілійованість тієї чи іншої релігійної організації із центром тої країни, яка визнана країною-агресором, в даному разі із Росією, з Москвою. Вітаю нас із черговим етапом роботи, яка лягає на плечі і юристів, і релігієзнавців, і державних службовців, зокрема із Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Це не буде одномоментний акт по всій Україні, коли прийдуть представники влади, позакривають собори, храми, а всіх священників виведуть і кудись відправлять. Значить, такого волюнтаризму і такої безправності закон цей не передбачає. Все-таки він лежить в речищі верховенства права і якраз прописаний так, щоб у людей, які не погоджуються з рішенням оцих от релігієзнавчих експертних комісій, була можливість відстояти свої права, сповідувати те, що вони сповідують. Оці от прикінцеві положення, да, дійсно, це дуже докладний опис того механізму, який будуть використовуватися в нашій державі для того, щоб призупинити або заборонити Діяльність тих організацій, які не перервали свої відносини із країною-агресоркою. В даному разі йдеться про, про Росію. І ще раз підкреслюю, от навіть якщо буде рішення і буде на столі у суді лежати релігієзнавча експертиза про те, що да, ця от релігійна організація, як юридична особа, зберігає свої відносини із Москвою, не так просто буде ввести в дію це положення, тому що за цими релігійними організаціями зберігається право подавати апеляцію, і ви праві, це може затягнутися на дуже-дуже довгий період часу. Представникам цієї церкви, йдеться ясно, що про Українську православну церкву, е, надається можливість добре подумати, переосмислити, здійснити ті кроки, які вони мали здійснити ще в травні минулого року, коли переписували свій статут на, і приймали його на соборі двадцять сьомого травня двадцять третього року. Значить, не, не тільки ж важливо заявити, що ми тепер незалежні і ми самостійні, а треба здійснити певні кроки, які свідчать про цю незалежність і самостійність. Значить, увійдіть у е, євхаристійне єднання із Вселенським патріархом і представниками інших автокефальних православних церков. Е, Напишіть їм листи, доведіть їм, що ви дійсно реально е, перервали будь-який зв'язок із Москвою. Вийдіть із усіх різноманітних структурних підрозділів Російської православної церкви. Напишіть про це офіційні звернення, листи до представників цієї церкви. Цього нічого не було зроблено. І яке має бути ставлення у української держави і українського народу до цієї церкви, яка, ну, просто, знаєте, так собі промовчала в цій ситуації і ніяк не підтвердила заяви, які були зроблені. Тобто це прозвучало дуже декларативно, але під цими деклараціями немає жодного конкретного кроку. І, і говориться ж не лише тільки про е, Російську православну церкву в Україні, яка й досі продовжує пропагувати ідеї руського міра, а в Україні є інші, до речі, релігійні організації, які не переривають свого духовного, як ми кажемо, канонічного зв'язку із організаціями, центри яких знаходяться поза межами України, зокрема от в Росії. Ну, от тепер будемо, як то кажуть, вичищати ці Авдієві конюшні, щоб розібратися, а що дійсно творилося в житті цієї церкви.